Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про самооцінку та самоповагу. Якщо коротко, самооцінка – це про те, наскільки я хороший, а самоповага – це наскільки я взагалі можу бути собою. Ви могли зустрічати таких людей, які мають високу самооцінку, але в них низька самоповага. Це говорить про те, що людина не розібралася, за що вона себе цінує, за що, можливо, її цінують зовнішнє середовище, можливо, йому щось або їй щось, ну, тобто навіювалося, що щось правильне, а що неправильне. Тому чим у вас одне з іншим відповідає між собою правильно, тим краще ви будете себе <laughs> почувати. Тому не гоніться лише за самооцінкою і не вимагайте від когось такої самоповаги, щоб вас поважали, щоб потім ви себе поважали. І, тобто, потрібен баланс між цими штуками, щоб людина була здоровою психічно.